Так, тікаємо. Той вогонь не дуже. О, бачите, як вона луне. Так, йдемо і збоку б'ємо. Ай! Так, ну ми її майже вже. До речі, ми її вже можемо навіть е, просто розстріляти магією. Це навіть буде вже простіше, ми навіть не будемо ризикувати. Все, боса ми з вами перемогли.